Я і команда, ми зупинилися в готелі Radisson Blu Буковель. І уявляєте, як мені хотілося зазирнути на кухню ресторану Montblanc при цьому готелі. І тепер, користуючись службовим становищем, ми з командою запрошуємо вас на інспекцію. Зараз ранок, за двадцять одинадцята, ми навмисно вирішили прийти в цю пору, тому що зранку ми всі, як і жінки без макіяжу, зранку справжні. Пішли на інспекцію. Дуже багато відвідувачів. Вибачте, а ви так стоїте, а ви хто?
Я черговий менеджер сьогодні.
Я одразу йду на кухню. У нас є медичні книги, зараз можете оглянути. Подивіться, що в Сашки зуби здорові.
А ось і підтвердження здорової посмішки Саші.
Ні в кого немає ні блох, нічого.
Куди ж ви тікаєте від інспектора?
Але я знаю, що якщо натискаєш на цю кнопку, двері відчиняються.
Від Фреймут так просто не втекти.
Ого, скільки тут всяких закапелків. У-у-у!
А де всі?
Тут можна бавитися в хованки.
То, може, персонал від Фреймут ховається? Адже на кухні нікогісінько.
Так, а це що таке? Ви чого тут не витираєте пил? Я розумію, що ви дуже крутий.
Ми не маємо права просто це розкручувати. Приїжджає компанія два рази в місяць. Вони повністю знімають це все і вичищають це, і знов закладають.
А що у вас з витяжками? Теж компанія чистить?
Ні, з витяжки ми чистимо самі.
Ой, сажотрус не вистрибне нам на голову.
Ну, не думаю, що щось у вас вистрибне.
Чисто. Дуже важливо, особливо зараз вже ж літо, подивитися, що з м'ясом. Для м'яса є окремий холодильник і немає ніякої готової продукції, це дуже правильно. двадцять дев'ятого нуль шостого надписи на цьому м'ясі. І дивіться, кожен шматочок це буде для міньйонів, так? Це стейк. Так хочеться на голову прикласти, знаєте, як компрес. Так має зберігатися м'ясо. Мужчина, дай Боже щастя! Він має казати дякую, дай Боже вам, а він якийсь невічливий. Отак завжди. Мужчина, мужчина. А куди той ліфт?
Зараз ми їдемо на нижню кухню, але, але мені потрібно вдягнути, передягнути хоча б.
Боже, я вже втомилась на цій кухні. Скільки тут у вас кімнат? Ну йдіть, як потрібно, то потрібно. Раз, два, три. Боже, це як я приїхала на нову квартиру і спочатку губилася. Ой, я вас не... Це ви? Ну ви... Які ви... От ви так більш сексі. Я вважаю, що чоловік в формі такий дуже привабливий.
Тим часом двома поверхами вище в Montblanc снідає наш водій Костянтин, а за сумісництвом таємний агент Ненажера. І в нього дуже особлива місія.
Це наша основна кухня.
Ой, а тут є люди, нарешті. Боже, знаєте, як коханка олігарха. Ходжу по хоромах сама в золотій клітці і нікого немає. Але нарешті й люди. Вот. О! Покажи, Ігор, цю штуку.
А це шок. Температурний. Вперше на кухні закладу.
Зготував шеф на завтра їжу, або щось у глечиках, або навіть той самий суп. І хоче його швидко охолодити і поставити в холодильник. Не можна залишати на підлозі, на підвіконні, на поличках. Має бути шокове охолодження, і саме це і є такий холодильник. Вам треба, знаєте, як у готелях такі спеціальні машини, баггі, щоб нас возили. Ой, <laughs> вибачте, я завжди боюсь на вагу стати. А вона все важить, правду каже, так?
Звичайно.
А я не можу. <laughs> Саша, і ти. Якби Саша був мішком з картоплею, то його би сюди привезли, поставили і сказали би: дорогий мішок, ти важиш сто п'ятнадцять. Бачиш, одружився і схуд. Казала тобі. А тут кондитерський цех. Скільки вас працює на зміні? Ельвіза? Так, вагітні мамочки. Досить називати дітей Златами. Дивіться, класне ім'я Ельвіза. Називайте Ельвізами.
Я кримська татарка.
Дуже красиве ім'я, Ельвізонька, дуже. Дайте вас обійму від імені всієї України, обіймаю Крим. Мій хороший, ми за вами скучаємо. Тут у нас кондитерський цех. Володя, показуйте, що ви хотіли мені, бо я тут я хотіла би тямущою бути, не можу.
Ну, тут у нас виробляється все солодке, розстойка. Ось зараз оці булочки, котрі ви на сніданок, ось вони зараз розстояться.
Слухайте, це як якась космічна ракета. Ну і на прощання супермодно крутий смітник. О. Дякую за те, що показали. Час перевірити сервіс, я йду на сніданок. Отже, можна тут набирати всякі страви, копчена курочка, тут багато таких снеків, холодних закусок. Є сир твердий, фрукти. Можна до сиру, я собі набираю, наприклад, сир зі сметанкою. Мужчина такий.
Нагадаємо, мужчина – наш таємний агент. Він щойно поснідав, але думками вже обідає, тому старанно пакує ланч у торбинку на винос. Перевіримо, як відреагує персонал закладу на підвищені апетити гостя.
Вибачте, але у нас заборонено їжу виносити в ресторан.
Нельзя с собой вообще?
Нет, с собой нельзя ничего носить, к сожалению. Тут, скільки?
А что, если даже заплатил, пришел, то есть нельзя с собой?
Вы можете покушать сколько угодно в ресторане, но вы с собой, к сожалению, не можете.
А чому? Добрий день. Вас образило? Все добре? Ви набираєте їжу?
Да, хочу взять с собой, но просто говорят, что нельзя, чего нельзя.
Ви тут живете в цьому готелі?
Нет, я не живу в этом номере. Я просто пришел с улицы, заплатил сто семьдесят гривен.
А почему нельзя? Э, вся еда, которая, которая находится сейчас в ресторане, мы за нее отвечаем. Она качественная. Все, что вы берете с собой, э, вы выносите там температуру, и поэтому, когда э, вы отравитесь или что-то случится, мы не будем нести за ответственность. Поэтому как бы мы не разрешаем этого сделать, извините.
Нельзя, да?
Але може людина їсти скільки хоче, так?
Люди тут всередині можна їсти скільки завгодно.
Все, сідайте. Дивіться.
Скільки завгодно, кажете? От зараз і перевіримо.
Можна мені, будь ласка, сім горняток капучино?
Без проблем.
Дякую.
Гадаєте, це все?
Скільки позицій на сніданки ви пропонуєте?
Близько ста п'ятдесяти позицій.
Я хочу, щоб ви зараз зробили мені всю палітру яєць, яку ви вмієте робити.
Добре, приготую.
Я хочу перевірити салати. Це термометр, який показує температуру помідорів. десять і сім. Помідори правильна температура, огірки. дванадцять градусів огірки, редиска тринадцять градусів. Тобто овочі тут правильна температура. Ну як там з яйцями?
Смажаться яйця.
А я, до речі, я вам розкажу, як готувати яйця пашот або яйця бенедикт. Кипить вода, кидаєте туди ложку оцету, потім занурюєте яйце, і воно таке опиняється в мішечку, ви його витягаєте на тарілку. Мене навчив яйця пашот готувати мій колишній чоловік Ніл. Дай йому Боже щастя. Бо з нього взагалі користі було мало, але от таке вмів робити.
А поки кухар чаклує над рештою замовлення, помиємо руки і перевіримо туалет.
Були колись в туалеті дівчачі? Пішли, та пішли.
Боїтеся побачити правду?
У нас зараз сніданок, тут пройшло мінімум сто-сто людей.
Вітаємо! сто першим виявився інспектор.
Два туалетні папери. Я нагадую, що ми знаходимося в п'ятизірковому готелі. За стандартом має бути, як і в номері, два рулони. До речі, є у нас мило і вода? Є вода і рушники. Смітник з дошечком, це дуже правильно. До речі, немає сміття, хоча прийшов сніданок.
Чисто. Пішли? Як вам тут? Дякую.
Інспектор прямує до столу. Нагадаємо, Ольга навмисно зробила надмірне замовлення. Вона хоче перевірити, чи дотримуються у Montblanc обіцянки не обмежувати гостя у напоях і стравах під час сніданку.
Мені принесли сім капучин. Я бачила кухню, я можу пити. Правильно збите молоко. Дуже приємна кава.
Першу забаганку сім кав виконали, а ось і друга – яєчне асорті.
Представте, будь ласка, мені ці страви.
Отже, вам подали яєчню з двох яєць. Вам подали яєчню з двох яєць з додатками. Це перець, сир, бекон,
А це як називається?
яйце пашот.
Яйце пашот зготовлене правильно, воно має витікати. Якщо яйце пашот не витікає, віддавайте його назад на кухню, це означає, що вам його переварили. Але ось ця вода – це зайве. Скажіть Віталіку, що я не люблю, коли вода з яйця хляпає, добре?
Обов'язково.
Так, омлет овочевий і яйце варене.
Будь ласка, скрембл.
Це трава, це що, ви мене не хочете втруїти?
Ні, ні в якому разі. Навпаки, це вітаміни.
Добре, а що це у нас за юшка така, Віталік, вам не соромно? Що це за нас така рідина? Ви її з друшлака не хотіли його якось? Ой! Ой, бачите, не так Бог покарав. Моя улюблена блузка.
Диви, як зрадів.
Вибачте, я вас засуджувала, все в житті повторюється, бачите? Дуже смішно.
Ні, ні, я вибачаюсь, звичайно.
Мені нічого, йдіть.
Я вибачаюсь.
Ну, блузку шкода. Все показала, обхльопалася. Думаю, поговоримо? М? Ну що, величезна команда готелю Radisson Blu Resort Буковель. Відбулася інспекція у ресторані Montblanc, при цьому п'ятизірковому готелі, і я готова вам вже оголосити, що ми про вас думаємо. Почнемо з атмосфери. Ваш заклад люблять, тут невимушена домашня атмосфера. Мені дуже подобаються вікна, вони ніби мені казали: Оля, знайомся, це Говерла, Говерла, знайомся, це Оля. Атмосфера плюс. Обслуговування. Я попросила напередодні нашого агента Костю прийти і поснідати так, ніби він не гість готелю. Костя заплатив сто сімдесят гривень за сніданок. Костя прийшов, снідав, снідав, взяв з собою пакет. Коли Костя почав набирати собі їжу, то ви, Володя, сказали, не можна.
Сподобалось, що ви делікатно відмовили Кості із притаманною п'ятизірковою вічливістю. Ви, як янголи-охоронці, турбуєтеся про гостя, тому обслуговування плюс. Їжа. Віталіка. Вам було дуже весело, коли я зальопалася яйцем, ви ж просто, ну, не могли... Ну як ні?
Ну, усміхнувся, правда.
Це було гигикання, це не була посмішка, насправді треба себе тримати в руках. Ви там на яйцях стоїте, ви ж обличчя цього закладу. Люди на вас дивляться і розуміють, хто працює на кухні, розумієте? Тобто ви сміялися з мене, ну Бог з ним. Але чому ви мені подали втоплене яйце пашот? Хоча я хотіла, аби його подали мені на суші. Втім, всі інші яйця вони були подані бездоганно. Дівчата, які робили капучино, ідеально збите молоко, пінка залишилася на устах. Дякую вам. Їжа у Montblanc плюс. Чистота. У вас їжа зберігається не просто в окремих холодильниках, у вас вона зберігається на різних поверхах. Вакуумоване м'ясо і риба. З чистотою у вас все прекрасно, чистота плюс. І ціни. Сніданок поза проживанням коштує сто сімдесят гривень. Це висока ціна. Але мене обслуговувала армія. Самого персоналу було більше, ніж гостей. Це теж коштує гроші, вам всім потрібно платити зарплату. Далі. Триповерхова кухня є вартістю скільки?
Я думаю, більше мільйона.
Дякую, це я хотіла дізнатися. Я пишаюся тим, що ви стільки душі вклали в невидиме. Люди цього не бачать. І Богу дякувати, що я з інспекцією прийшла, я показала. Тому, звичайно, цей сніданок не може коштувати мало. Навмисно замовила я сім капучино. У вашому меню капучино коштує тридцять гривень. Якщо я замовила сім, то поза сніданком ціна на ці капучино була б двісті десять гривень. У вас все виправдано. Тому у нас з командою немає претензій до ваших цін. У мене є претензія тільки до вас, Володя. Ви з вашим ідеальним кітелем, з вашою посмішкою голлівудською, ви занадто ідеальний, і мені ж від вас нудно, як від надто солодкої кави. Ви настільки ідеальний, що дуже схожі мені на ресторан Montblanc. Ну, звісно, я раджу Україні Montblanc Буковелі всім. Я вас вітаю, це ваша нагорода. Дякую. Дякую.